І всім хайтон, з вами Лейтон, ми сьогодні записуємо повстання машин. В попередній серії було, далі буде. Ну і зараз ми в світі. Ну і щоб продовжити сюжет, ми будемо говорити погнали!
Didn't even get to cross.
Лайт? Ти став'ю? Та вроді. Просто я прийшов, а ти лежиш. Ти йди поки, але не дуже грузи себе. Добре. Мене той поліцейський насторожує. Що тут? Розмовляти. Незнайомець. Ех, я дивлюсь канал Лайта і не знаю, як можна ж його підтримати. Ну тоді... Тоді заходь у мій телеграм і повеселись. Там ти зможеш дізнатися про відео першим або підхопити деякий спойлер. Ще ти можеш прокоментувати пост або поставити реакцію. Ну і як завжди, ссылка в описі. Реклама. Ладно. Вийдемо. Де? Що за взрив? Міл, Грю. Йди до Грю, а потім ми поїдемо в одне таке містечко. Грю. Так, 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 ти бачиш взрив, то роботи. Нам потрібно знайти людей, які втекли через нього. Роботи підірвали? Де ти? Я взяв байки в оренду. Де? Ух, ми знову їдемо мотоциклом. Тільки зараз вже з Грю. Ми їхали в третій серії з Мілом, якщо хто пам'ятає. Зараз ми їдемо з Грю. А! Чекай, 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 треба вбити робота. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, тепер треба зламати спаунер.
Поговори давай з ним. Поможіть, вони повсюду. Ідіть туди, туди і там бункер. Ми вас поможемо там. Дякую вам велике, дуже. Що? Вони повсюду, бункер. На дівчину з одного сезону. З попереднього сезону. Хто пам'ятає, той лайк. А ну, поговоримо. Ви нам когось нагадуєте. Що? Допоможіть ліпше. Найдіть, з... ідіть на корди. Дякую. Що за драбина? Лізь! А. Ю. Ладно. Так і думав, що драбина не просто так. Ех. Ю, ще й уповільнення. А то далі нема драбини. Та, привіт. Ми вас спасаємо! Добре, я прийду у ваш бункер. А! Ага, значить, забираємо людей, які повтікали. Ага, до нашої бази. Я щось трохи не поняв з самого початку. Залізаємо. Квартира. Заложено. Кнопка? Люк. О, привіт. Ай, що так темно? Ідіть швидше в наш бункер. Добре, вже піду. Ай, що так помаленьку ходжу. Що мені робиться взагалі? Ще робот. Роботи! Так, треба ще зламати спавнер. Перший раз топорчиком користуюсь замість пістолета. Похожа серія в нас була, ще раз скажу вам, в попередньому сезоні. Але то одна з останніх була. Так.
Добре. Що? Де тут хтось ще стоїть? А, во! Бачу, бачу. Не побачив, що тут є хтось. А хто це? Наліво, і там бункер. Бистро! Окей! Та блін. Во. Вже схід сонця. Так. Пропаркурити нам треба. Це не по завданню. Це моє. <clears throat> Ладно. Давай вже. Чекай. Драбина є, добре, добре. Я паркурист. Я проходив скільки? десять паркурів на моєму каналі. Але можу зараз не дострибнути, як зробив це Грю. Я так само не дострибнув на тому місці. Точно, сюдою треба. Перестрибнув. Йо, а тут тяжко буде. Куди нам далі? Сюди. Ту сторону? Ту. <laughs> Сам не справляється. Фу. <laughs> Я дійшов до того. Та ні. Ну чому я стою? А на тому. Ладно, то вже буде легко по кнопках. Опа-на. Надіюсь, буде дуже легко. Та, ідеально. Прям найс. Дійшов. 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 Далі сюди стрибати. Я дійшов. Я дійшов. Ура! Нарешті ми дійшли! Так, тепер туди. Головне, в ці дзюри не провалитись. Зараз буде обідно. Купол? Якийсь. Що? Проект вчених номер чотири. Любт. Чо? Що ми тут будемо робити? Що там за листвою? Це ж... Ні! Ні, ні! Ні! Йдемо звідси!
Що? Їдемо назад. В воду. Так. Я розумний. Ліпше тут лишити. Все. Віддавай. На. Пушки до папища. Папича. Нова робота. Ой. Нахали. Там одна штука була. Ну, пшено, йдіть е, вперед. Телеграм дев'яносто дев'ять. О, до речі, мій телеграм. Підписуйся на Litte дев'яносто дев'ять і оставляйте лайки. лайки. Тепер пішли. Де ти? А, ти туди. Поняв. Так, прийшли. Бачу, вже Міл нас чекає. Йдем. Чи що? А, двері мене не люблять. Лайте. Ти їдеш на місію. І без відговорок. Та й не хотілося би. А можна з вами? Ну, якщо не будеш мішати. Окей. Ладно. Ем. Що? Ти... Ти... Ладно. Допустим. Ну що ж, поїхали. Або. Так, кралю, пропусти останній разочок давай. Ми не помішаємо тобі. Я знаю ваш останній раз. Ну йдіть. Але я вас попереджаю. Будеш мені винен. Нові пушки. Добре, добре, кралю. Ну, ми поговоримо, а ви десь освоїтеся тут. Добре. Яке тут таке завдання? Стоп, що? В смислі ви будете тут? Ну не кричи. Я не глухий. Подвійне получиш. Йди освоюйся.
Ладно, можу з ким поговорити. З тобою? No. З ким можна подивитися ще щось? З тобою? Ні. Кстати, Лайт, я найду нам продавщика зброї. Ну, попробую. Ага. А ти там йди, йди. Ладно. Комп'ютери, як я розказував Міл в третій серії. А ти чо? Воно приєднується до гри. Стоп. Ч- В... Воно? Яке воно? Ла... Ладно. Шо? Голод. Ладно. Що тут твориться? Тошнота. Трошки. Ще й ніч настала. Ай! Що? То ти мене вдарив? Що? Ти мені, я те бачиш? Так. Чо? В тебе щось ззаді. Чо? Давно я листівок не читав. Ну, чекай, що там написано? Я буду тут записувати все, що в мене в голові. Ти знаєш, звідки вірус виник? Та не знаю, ні. Була лабораторія. І був вірус. Але вони не були осторожні. І люди говорять, що хтось її розбив на мікрохвильовку. Вона почала всіх бити током і заражала інших пристроїв. Я не знаю, як так швидко, але ж... Якщо в людини було щось залізне, наприклад, імпланти в організмі, вони помирали внутрішньо або становились роботами. Ех. Епізод один закінчено. Вірус. Йди, здобудь ресурси, а я посиджу.
Стоп. У мене до... до...
Люберт. Мій маленький Люберт. Він став достатньо сильним для мене. Я ж хотів як ліпше, а він, він! Я йому вирізав. Що? Не можна тобі знати. Ученик переміг вчителя. Але я не простий, як він думав. Ха-ха-ха-ха! Ти мене випустив. Завдяки тобі я вийшов. За мною должок. Потім підготую.
Чо? Шо? Що за голос? Затемнення. Гей, що з тобою? Да не знаю, мене. Все добре? Якісь голоси чулися. Хтось щось. Я випустив, чи, чи що? Когось. Ну, ти чому стояв і чуть не падав? Я думав, ти підеш за ресурсами. Ех. Я... Мені скучно. Не знаю. Ех. До речі, я тобі хотів запитатися. Одне. Так, в мене запитання, чого... Що, що? В мене запитання, чого ти втік так раптово з купола того, те, що ми сьогодні були в ньому. Хм. Ні, я не хочу з тобою про це говорити. Я тобі ще не знаю, тебе ще не знаю. Та і ти мені нічого, мене нічого не питаєш. Я тут сам. Чекай, чекай, ще одне, останнє вже, давай. Е, ну, дарую тобі це. Тушканчик? Ого, для мене ще ніхто нічого не дарував. Тільки за гроші. Ну, дякую, дякую. З'їм.
Ох. Завтра на вилазку. Міл сказав, що його підмінити треба. Він дуже хороший, прад... <clears throat> Ой, чоловік. Йди, здобудь ліпше ресурсів давай. Добре. Ресурси. А я йду, знайду торговця якогось. Пушками такого. Тут дерево. А, чекай, в мене топор. Де можна ще ресів добути? Так. Ресів, ресів. Це... Це привіт. То хто те, що я дум... Що таке? А, а ти хто? Хто я? Я Грю. Е, привиділося щось. Що з тобою? То таке. Трошки привиділося. Привиділося. Я пішов далі добувати. Ти останній раз якийсь не дуже. Д... Е... Ладно. Де мені знайти ще ресурсів? Що? Знов? Що ти тут робиш? Лайте, лайте, йди до мене. Де? Що? А? Й... Що за бабах? Що? Я впав. Я впав. Ти все ще думаєш, що я існую? Я в твоїй голові. Але поки ти говориш, то робот... роботи вже напали. І ти на ліжку. Спиш.
Я. Ти пам'ятаєш, так? Пам'ятаю. Ти Корела? Тоді ти маєш виграти його. Борись! Але тебе зараз стріляють. Ми зустрінемось скоро. І пам'ятай, Люберт, це г.